Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, у цьому відео я хочу поговорити про Тараса Степаненка, про легенду донецького Шахтаря, про легенду українського футбола. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цю неймовірну людину, про цього неймовірного футболіста. Ну і давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Як, друзі, стало відомо раніше, Тарас Степаненко залишає Шахтар. Провів він п'ятнадцять років у клубі з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Неймовірна легенда донецького Шахтаря, українського футболу. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Тарас народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Великій Новосілівці Донецької області. Там народився Тарас Степаненко. Свою футбольну кар'єру він розпочинає у запорізького «Металургу». У сезоні дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий він провів шістнадцять ігор за юнацьку команду і відзначився одним забитим м'ячем. Потім пішов, е, на підвищення до головної команди до кінця сезону. Дебютував він четвертого березня дві тисячі сьомого році. Е, дебютував проти ма-, тобто в матчі проти київського «Динамо» він дебютував. «Металург» програв цей матч з рахунком один три. Ось, е, в цілому Тарас завершив свій перший сезон, е, у головній команді з дванадцятьма матчами. У другому сезоні він забиває свій перший м'яч за клуб двадцять першого липня дві тисячі сьомого року. Е, одержали перемогу над Кривбасом у прем'єр-лізі. Ось Тарас відзначився відповідно забитим м'ячем. У тому сезоні він провів двадцять три матчі за клуб, в яким відзначився одним голом. У третьому сезоні став ключовим, взагалі ключовою, відповідно, ключовою фігурою у «Металурзі», ось став ключовим футболістом, невід'ємним футболістом, зіграв двадцять дев'ять матчів за клуб. І справді, і справді Тарас дуже здорово виглядав у запорізькому «Металургу». І справді дуже здорово він там виглядав. О, всього, до речі, за «Металург» Тарас відіграв взагалі вісімдесят один матч і забив один м'яч в прем'єр-лізі. Ось. Ну, відповідно, в останньому сезоні дев'ять десять домовились команди, що Тарас приєднається до Шахтаря. Ну і ось Шахтар Донецьк, одинадцяте травня дві тисячі десятий рік, відповідно, Тарас Степаненко з Сергієм Кривцовим підписують п'ятирічний контракт з донецьким грандом. Ну і ось дебютний матч Тараса за Шахтар відбувається в матчі проти Таврії.
Команда Симферополя. Виходить Тарас на заміну, а Шахтар Донецьк перемагає сім один. Це його був перший трофей за донечан. Свій перший м'яч за Шахтар Тарас заб'є двадцять третього листопада дві тисячі десятого року в Белграді у матчі групового етапу Ліги Чемпіонів у матчі проти Партизана. Донечани виграють його з рахунком три нуль на виїзді. У своєму першому сезоні Тарас зіграв за Шахтар двадцять матчів, забив один м'яч і допоміг Шахтарю виграти українську прем'єр-лігу, Суперкубок та Кубок України. У другому сезоні Тарас за клуб Шахтар Донецьк зіграв дванадцять матчів, дев'ять в українській прем'єр-лізі, три в Кубку. Виходив на сто дев'ять хвилин у фінал Кубка України в Донецьку, в якому Шахтар одержав перемогу над запорізьким Металургом. В складі Шахтаря виграв ще один титул української прем'єр-ліги Тарас Степаненко. Ось, зіграв, до речі, всі дев'яносто хвилин Тарас у переможному матчі проти Металурга. Отримав жовту картку на шістдесятій хвилині матчу. Ось, шостого серпня дві тисячі дванадцятого року він асистував Генріху Мхітаряну забити другий гол у матчі Прем'єр-ліги з Волинню. Ось, також асистував Олександр Кучеров у переможному матчі над київським «Динамо» другого серпня. двадцять восьмого серпня дві тисячі дванадцятого року получив червону, отримав червону картку на вісімдесят дев'ятій хвилині після, тобто друга жовта була, да, і відповідно вилучення матчу проти Дніпра. Однак Шахтар Донецьк перемагає з рахунком два один. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року він асистував Дмитру Чигиринському у матчі з Іллічівцем в Маріуполі. В жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, там, до речі, пам'ятаєте, да, цей момент, Андрій Ярмоленко майже, тобто і справді там був конфлікт, ну, слава Богу, що, відповідно, помирилися обидві футболісти, да? Ось був небезпечний такий фол, в якому майже Андрій не зламав ногу Тарасу Степаненку. Ну, все нормально, вони помирилися після гри, об-, об-, обмінялися футболками, да? Ось, тому якось так. Шахтар, Шахтар, до речі, тоді виграв Динамо з рахунком три нуль. Усе все в порядку, і Андрій Ярмоленко, і Тарас Степаненко вони помирилися, і, відповідно, все добре. Ось, все добре. вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Шахтар Донецьк продовжив контракт з півзахисником на п'ять років. Ось, ну а сьомого квітня двадцять четвертого року Тарас провів свій п'ятсотий матч.
Ось, з Рухом три один переграли донечани свого суперника. За національну збірну Тарас дебютував у дві тисячі десятому році у товариському матчі проти збірної Швейцарії. Матч завершився в нічию два два. Був учасником чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року. В усіх трьох матчах Тарас прийняв безпосередню участь. двадцять третього травня двадцять першого року уперше збірну України він вивів на футбольне поле з капітанською пов'язкою у домашньому матчі проти Бахрейна. Матч завершився в нічию один один. Для Тараса Степаненка це був шістдесятий матч в складі збірної України. першого червня був включений в офіційну заявку збірної України на чемпіонат Європи двадцять двадцять. Зіграв два матчі за Україну. Українці, до речі, до чвертьфіналу тоді дійшли. Ось. Ну і ще на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого року він також прийняв участь в двох матчах. Він зіграв за збірну України. Ну а за Андрієм Ярмоленком все в порядку також. Обидва футболісти, відповідно, помирилися і все з ними добре. Тому якось так. Ну, взагалі, і Андрій Ярмоленко, і Тарас Степаненко — це справді неймовірні люди, неймовірні футболісти. І тому якось так. І хочу, до речі, Андрію Ярмоленку, і Тарасу тільки всього самого найкращого і справді побажати. Ось. Ну що ж, друзі, Тарас Степаненко залишає донецький Шахтар. Перейде він до турецького колектива. Ось. Я від щирого серця хочу побажати Тарасу тільки добра, щастя у житті. Легенда, легенда українського футболу, національної збірної України. Ось. Тому, в принципі, якось так. Звичайно, що дуже сумно. Я також дуже засмучений, справді, цією новиною. Легенда. Легенда донецького Шахтаря. Тому тільки всього самого найкращого я бажаю Тарасу. Тільки всього самого найкращого. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.